«Мовчання ягнят» – це більше, ніж просто трилер. Це фільм, який змусив мільйони глядачів відчувати страх не від демонів чи монстрів, а від розмови, від погляду, від того, як людина може повністю зчитати тебе одним лише аналізом твоїх слів, жестів і страхів. Це історія не про насильство, а про контроль, не про жах, а про психологічну гру, в якій ставки не тільки життя, а й розум. «Мовчання ягнят» не просто захоплює, воно затягує у свою павутину. Це кіно, яке використовує погляди і слова як найстрашнішу зброю. Але що зробило цей фільм культовим? Його персонажі, його атмосфера, його унікальна суміш детективу, психологічного трилера та хорору. Відповідь у всьому разом. Він змінив жанр, поставивши на перший план інтелектуальний двобій, а не фізичне протистояння. І, що найважливіше, «Мовчання ягнят» стало рідкісним випадком, коли хорор-трилер отримав визнання на найвищому рівні, вигравши всі 5 головних премій «Оскар». Досягнення, яке не повторилося з тих пір. Сьогодні ми зануримося в цю історію глибше, дізнаємося, як вона була створена, що зробило її такою унікальною, розберемо культових персонажів та їхні взаємодії, а також поговоримо про візуальний стиль, приховані символи та вплив фільму на кіноіндустрію. Все почалося у 1981 році, коли письменник Томас Гарріс випустив роман «Червоний дракон» – історію про геніального та небезпечного канібала-психіатра Ганнібала Лектера. Цей персонаж вразив читачів своєю холоднокровною елегантністю, але залишався лише одним із елементів загальної історії. Проте Гарріс не зупинився. Через 7 років він випустив «Мовчання ягнят», де Лектер уже не просто епізодична фігура, а рівноправний учасник однієї з найцікавіших психологічних ігор в історії літератури. Роман став бестселером, і Голлівуд швидко звернув на нього увагу. Права на екранізацію купила студія Orion Pictures. Але постало питання: хто візьметься за таку непросту історію? Вибір режисера виявився несподіваним. Джонатан Деммі до цього працював переважно над драмами й комедіями, і здавалося, що для такої темної історії потрібен хтось на зразок Брайана Де Пальми чи Рідлі Скотта. Але Деммі мав унікальний погляд. Він бачив у цьому фільмі не просто трилер, а розповідь про жінку, яка намагається пробитися у світ, що належить чоловікам.
І саме цей акцент зробив "Мовчання ягнят" особливим. Але жоден режисер не створить шедевр без акторів. І тут починається найцікавіше. На роль Клариси Старлінг пробувалися багато актрис, але саме Джоді Фостер із самого початку мріяла про цю роль. Проблема була в тому, що режисер хотів іншу актрису Мішель Пфайфер. Та вона відмовилася, бо вважала, що фільм вийде надто жорстоким. І саме після цього Фостер отримала шанс, довівши, що Клариса – це більше, ніж просто агент ФБР. Це молода жінка, яка бореться не лише зі злочинцями, а й із власними страхами та минулим. А ось із Ганнібалом Лектером ситуація була ще складнішою. Спочатку продюсери хотіли взяти Шона Коннері, але той категорично відмовився. Тоді з'явилася кандидатура Ентоні Гопкінса, який на той момент був відомий здебільшого своїми театральними роботами. Коли він прочитав сценарій, то спочатку подумав, що це дитяча казка. Але після першого ж перегляду він зрозумів, наскільки цей персонаж глибокий і страшний. Гопкінс створив Лектера, якого боїшся не через те, що він може тебе вбити, а через те, що він уже знає про тебе все. Зйомки стартували у 1989 році, і хоча бюджет був відносно скромним, лише 19 мільйонів доларів, Деммі використовував кожен кадр максимально ефективно. Наприклад, він навмисно змушував акторів дивитися прямо в камеру, створюючи ефект, ніби вони спілкуються не з Кларисою, а з глядачем. Це посилювало напругу і занурювало в історію ще глибше. Ніхто не очікував, що цей фільм стане явищем, але коли "Мовчання ягнят" вийшло на екрани, все змінилося. Це була не просто адаптація бестселера, а фільм, який перетворив психологічний трилер у справжнє мистецтво. Друзі, якщо ви, як і я, обожнюєте якісне кіно, тоді вам точно варто звернути увагу на Megogo – один із найкращих сервісів для перегляду кіно та телебачення. Тож, якщо хочете переглянути щось справді атмосферне, заходьте на Megogo. А за посиланням в описі вас чекає спеціальна пропозиція. Приємного перегляду. "Мовчання ягнят" – це фільм, у якому кожен діалог, кожен жест і навіть кожна пауза мають значення. Тут немає випадкових деталей, а сценарій побудований так, що тримає в напрузі до останнього кадру. Але що робить його таким ідеально сконструйованим? На перший погляд, сюжет здається класичним детективом. Молода агентка ФБР отримує завдання розшукати серійного вбивцю. Але вся магія цього фільму в способі подачі цієї історії.
Замість традиційного розслідування глядач отримує подвійну гру. Головна героїня Клариса Старлінг змушена вести одразу два поєдинки: один із реальним маніяком Баффало Білом, а інший із доктором Лектером, людиною, яка могла б допомогти, але водночас є ще більшою загрозою. Головний злодій фільму Баффало Білл, серійний убивця, який викрадає жінок і здирає з них шкіру, намагаючись переродитися у когось іншого. Його психологічний портрет складений із реальних кримінальних справ. У ньому є риси маніяків Еда Гейна, Теда Банді та Гаррі Гайдніка. Він справжнє втілення жаху, що ховається в темряві. Але насправді головним злодієм картини є не він, а ГаннібалЛектер. Він не переслідує Кларису, не тримає в заручниках, не погрожує їй фізично. Натомість він заглиблюється у підсвідомість, розкриваючи її страхи та слабкості. І це робить його набагато страшнішим. Весь фільм можна розбити на гру в чотири ходи, кожен з яких змінює баланс сил. Спершу знайомство. Клариса зустрічається з доктором Лектером. Він одразу показує, що бачить її наскрізь, але водночас дає натяк, що допомога можлива. Далі контроль. Лектер змушує Кларису ділитися особистими спогадами, обмінюючи її емоційну вразливість на інформацію про Баффало Біла. Потім підготовка до фіналу. Лектер маніпулює людьми навколо, створюючи ситуацію, в якій він сам отримує свободу, а Клариса – шанс знайти вбивцю. І нарешті фінальний акт. Клариса приходить до лігва маніяка, а Лектер зникає, залишаючи відкриту загрозу на майбутнє. Джонатан Деммі використовує класичний прийом психологічного трилера – постійна невизначеність. Глядач ніколи не знає, хто контролює ситуацію. В одній сцені здається, що Клариса домінує, в іншій, що Лектер керує нею. І ця зміна ролей тримає в напрузі до самого кінця. Клариса перемагає Баффало Біла, але насправді вона не виграла головної битви, бо десь там, за межами в'язниці, Лектер залишається на свободі, і його фраза «У мене вечеря з давнім другом» звучить як холодний шепіт у спину. Мовчання ягнят – це не просто історія про переслідування маніяка, це історія про контроль, розумову гру і силу слова. Це кіно, де монстри не кричать, вони говорять тихим голосом і дивляться прямо у твою душу. І саме тому наступним кроком буде аналіз найстрашнішого персонажа цього фільму – доктора Ганнібала Лектера. Якщо Баффало Білл – це монстр, який діє у темряві, то ГаннібалЛектер – це монстр, який сидить у клітці, але контролює всіх навколо. Він не просто лиходій, а справжній архетип холодного, бездоганного інтелекту, який не знає меж. І головне, що робить його страшним, він ніколи не підвищує голосу.
ГаннібалЛектер – це втілення чистого зла, але не у традиційному сенсі. Він не керується примітивними інстинктами чи жагою помсти. Це людина, яка вийшла за межі моралі. Він інтелігентний, освічений, витончений у манерах, і саме тому його образ так лякає. Він не просто вбиває, він робить це мистецьки, перетворюючи насильство на щось майже естетичне.
Я з'їв його печінку разом з бобами і запив смачним к'янті.
Вперше ми бачимо Лектера у камері, яка більше схожа на музейний експонат, ніж на звичайну тюремну ізоляцію. Він стоїть посеред кімнати, ідеально випрямлений, з незворушним виразом обличчя. Це не той тип в'язня, якого очікуєш побачити у закладі для душевно хворих. Він не хаотичний, не агресивний, навпаки, він мовчазний спостерігач, який вивчає свою жертву ще до того, як сказати перше слово. Його головна зброя – слова. Він не атакує фізично, він проникає у свідомість співрозмовника, оголює його страхи, змушує відчувати себе вразливим. У першій же розмові з Кларисою він розбирає її психіку на частини, ніби проводить хірургічну операцію. Лектер використовує голос, інтонацію, паузи. Кожна його фраза звучить як вирок. Лектер – це антагоніст, який не потребує зброї. Його сила в розумі. Він може маніпулювати людьми, змушуючи їх робити саме те, що йому потрібно. Його присутність відчувається навіть тоді, коли його немає в кадрі. Ключова сцена, яка робить його образом справжнього жаху, це втеча. В той момент, коли всі навколо думають, що контролюють ситуацію, Лектер змінює правила гри. Він не просто вбиває охоронців, а робить це з такою холодною витонченістю, що сцена більше нагадує балет смерті. Використовуючи мінімум фізичних зусиль, він перетворює закрите приміщення на свою особисту арену. І в підсумку він зникає, залишаючи за собою не просто трупи, а відчуття, що він завжди буде на крок попереду. Фінал фільму залишає глядача з відчуттям незавершеності. Лектер вільний, він не стежить за Кларисою, не прагне помсти. Він просто виходить у світ, ніби хижак, що знову отримав доступ до відкритого простору. Але його гра ще не закінчена. Мовчання ягнят зробило Лектера не просто культовим персонажем, а символом інтелектуального зла. Це не звичайний кіноманіяк, а втілення страху перед тим, що зло може бути ввічливим, освіченим і спокійним. І, можливо, це найстрашніше з усього. Клариса – це не типовий герой бойовика, який ламає стіни і йде напролом. Вона працює розумом, інтуїцією, терпінням. Вона слухає, аналізує, намагається зрозуміти хижаків, серед яких опинилася. І водночас вона сама стає їхньою жертвою, не фізично, а психологічно.
Її зустріч із Ганнібалом Лектером – це не просто розмова між агентом і в'язнем, це гра, у якій Лектер одразу бере гору. Він розбирає її психіку, вказує на страхи, про які вона й сама, можливо, не думала. Він говорить про запах лосьйону, яким вона користується, про її дешевий костюм, про прагнення вибратися зі світу, де жінки завжди в тіні чоловіків. Важливий момент у розвитку її персонажа – це те, як вона змушена боротися не лише зі злочинцями, а й із системою. Коли вона приходить до Баффало Біла, вона робить це одна. Вона без підтримки, без команди, без підстраховки. Вона єдина, хто розуміє, що знайшла вбивцю, але їй доводиться діяти самостійно. І це робить фінальну сцену ще напруженішою. Сцена в підвалі – це кульмінація її боротьби. Вона більше не просто молода агентка, вона полює, вона йде слідами хижака, і в якийсь момент ролі змінюються, хижак стає жертвою, її страх перетворюється на силу, і коли вона натискає на спусковий гачок, це не просто постріл у вбивцю, це перемога над усіма, хто її недооцінював. Але найцікавіше в Кларисі те, що вона не змінюється кардинально, вона не перетворюється на залізну леді, яка тепер нічого не боїться. Вона залишається тією ж Кларисою, самотньою, вразливою, з тими ж спогадами про ягнят, які кричать у її голові. І саме це робить її справжньою. Якщо ти думаєш, що знаєш усе про кіно, то я маю для тебе сюрприз. Канал Popcorn Time UA знайде для тебе такі фільми, про які ти навіть не чув, але які можуть стати твоїми улюбленими. Огляди, розбори, цікаві факти. Усе це чекає на тебе. Посилання в описі. «Мовчання ягнят» – це не просто трилер про серійних убивць. Це фільм, який занурює глядача у глибини людської психіки, показуючи, як працює страх, влада та маніпуляція. І саме ця психологічна складова робить його не просто напруженим, а по-справжньому жахливим. Одна з головних тем фільму – це страх. Але не той, що викликають скримери чи монстри з-під ліжка, а більш глибокий психологічний страх. Клариса боїться своїх спогадів та думок, Баффало Білл змушує своїх жертв відчувати безпорадність, кидаючи в яму чекати на неминучу смерть. Ганнібал працює ще тонше. Він проникає в голову людини, змушуючи боятися її власних думок. Ще одна важлива тема – влада. У цьому фільмі вона завжди належить сильному, але сила тут різна. У Баффало Білла це фізичне домінування над жертвами. Він утримує їх у ямі, змушує відчувати себе безпорадними, повністю контролює їхнє існування. Він створює зі шкіри нову особистість, буквально змінюючи себе через владу над іншими. У Ганнібала влада іншого типу. Він не потребує сили, щоб підкорювати людей. Його зброя – це слова.
Він не просто маніпулює Кларисою, а змушує її розкривати перед ним свою душу. Лектер показує, що справжня влада – це не контроль над тілом, а контроль над розумом. Фільм також піднімає тему об'єктивізації та підпорядкування. Баффало Білл не сприймає своїх жертв як людей. Для нього це просто матеріал, шкіра для його нового образу. Це викривлена жахлива форма того, як суспільство часто зводить людей до певних ролей, ігноруючи їхню індивідуальність. Клариса, у свою чергу, постійно стикається з тим, що її сприймають несерйозно через її стать і вік. Вона єдина жінка серед чоловіків, які дивляться на неї згори. Але саме її розуміння того, як працює маніпуляція, допомагає їй вистояти. Вона проходить через фільм, не втративши своєї людяності, і це її головна перемога. Зрештою, «Мовчання ягнят» – це історія про боротьбу зі страхом, про боротьбу з монстрами, які ховаються не лише в темних підвалах, а й у людському розумі. І саме тому цей фільм залишається настільки потужним. Він не просто лякає, він проникає в саму суть того, що може ховати в собі підсвідомість. Також варто окремо звернути увагу на стиль зйомки Така Фуджимото. Він робить фільм настільки тривожним і проникливим, що багато сцен залишаються в пам'яті надовго. Коли Клариса вступає у ФБР, її часто знімають так, щоб підкреслити її вразливість. Вона здається меншою серед чоловіків, які нависають над нею. В сценах із Лектером її положення в кадрі поступово змінюється. Якщо спочатку вона виглядає менш впевненою, то ближче до фіналу вони знаходяться на одному рівні. Це тонкий, але дуже потужний візуальний спосіб показати її розвиток. Рух камери також допомагає будувати напругу. Вона часто повільно наближається до персонажів, змушуючи глядача відчувати, ніби щось ось-ось станеться. У фінальній сцені, коли Клариса блукає в темряві підвалу, камера передає її безпорадність через гру світла і тіней, використовуючи ефект суб'єктивного погляду вбивці. Цей момент створює майже фізичний дискомфорт, адже глядач буквально відчуває себе на її місці. «Мовчання ягнят» не покладається на дешеві візуальні трюки чи традиційні прийоми хорору. Його сила у вдумливому використанні кадру, світла, кольору та руху камери. Завдяки цьому фільм не просто розповідає історію, а передає емоції, роблячи страх майже відчутним. Саме ця увага до деталей і робить його одним із найкращих психологічних трилерів усіх часів. Фільм став лише третім в історії, який отримав велику п'ятірку «Оскар»: найкращий фільм, найкращого режисера, найкращого актора, найкращу акторку та найкращий адаптований сценарій.
Для трилера це було нечуваним досягненням, яке змінило ставлення до жанру. Фільм довів, що історії про серійних убивць можуть бути не лише напруженими і комерційно успішними, а й високо оціненими кінокритиками та академією. Візуальний стиль, психологічна глибина персонажів, атмосфера напруги – усе це стало зразком для наслідування. Фільм і досі лишається актуальним, а його сцени, персонажі та діалоги продовжують надихати нові покоління кінематографістів. «Мовчання ягнят» – це не просто трилер, а класика, яка не втрачає сили навіть через десятиліття. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, написати коментар і підписатися, це допоможе розвитку каналу. А ще приєднуйтесь до нашого телеграм, там вас чекають щоденні добірки, обговорення та голосування за нові теми. І якщо у вас є бажання підтримати канал фінансово, я буду дуже вдячний за будь-який донат на Монобанку. Це допоможе розвивати контент ще краще. Усі посилання в описі. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.